Хто отримав у приватну власність землю в заказнику і кому Держгеокадастр зробив такий ледь не подарунок? Ось ця територія біля Луцька та річки Стир є загальнозоологічним заказником місцевого значення Гнідавське болото. Частина належить до Луцької громади, частина до Боратинської. Два гектари землі у заказнику Гнідавське болото Боратинська сільська рада намагається повернути у свою власність. З легкої руки Держгеокадастру ділянка опинилася у приватній власності. Нині вона у жителя Львівської області. За земельну ділянку розгортаються неабиякі судові баталії. Прокурори допомагають Боратинській громаді повернути землю. Позиваються до Держгеокадастру. Кажуть, що сільрада не погоджувала передачу у приватну власність згаданих гектарів. До суду приїхав, схоже, і власник земельної ділянки. Як чуємо, він із села Річки Львівської області. Говорити про те, яким чином, в кого, для чого придбав аж два гектари під Луцьком, не хоче. Для чого ви придбали ту земельну ділянку?
Нічого не коментую.
Розкажіть. То ви перші придбали, чи ви та особа, яка згодом купила?
Не чуєте мене, я ніякі коменти не даю.
Живете у Львівській області. Нащо вам земля під Луцьком?
Корів в екологічному місці.
Для корів в екологічному місці, певно, вирішив віджартуватися адвокат, але тут зовсім не до сміху. Це не одна така судова справа. У Боратинську громаду хочуть повернути чотири земельні ділянки, які тепер у приватних руках.
Чотири земельних ділянки загальною площею п'ять гектарів, на території яких розміщений загальнозоологічний заказник Гнідавське болото. Прокурори з'ясували, що на підставі незаконних наказів Держгеокадастру ці землі, на яких заборонена взагалі будь-яка господарська діяльність і на яких насправді розміщений об'єкт природно-заповідного фонду, був переданий у приватну власність громадян.
Сьогодні підготовче засідання. Правоохоронці наголошують, що заказнику вже майже тридцять років.
Розпорядженням Волинської обласної державної адміністрації від дванадцятого грудня дев'яносто п'ятого року номер двісті тринадцять про збереження і розвиток природно-заповідного фонду області утворено загальнозоологічний заказник місцевого значення Гнідавське болото площею сто шістнадцять і шість гектара, радгосп Боратин шістдесят три і шість гектара.
Втім, у Держгеокадастрі про те, що земля заказник, нібито не знали, принаймні так кажуть.
Ми вважаємо, що головне управління приймало відповідні накази згідно норм чинного законодавства, оскільки е, даних в Державному земельному кадастрі щодо е, П З Ф Гнідавське болото ніяких не було. Тому головне управління Приймала відповідні накази, е, керуючись тими даними, які були е, в головному управлінні Держгеокадастру. Це все, що я можу вам сказати.
У матеріалах справи вказано, що приватний нотаріус зареєструвала право власності на землю у дві тисячі сімнадцятому, а далі новоспечений власник продав ділянку. Цільове призначення, мовляв, для ведення особистого селянського господарства. Зараз у суді цивільна справа. Прокурори і сільрада хочуть скасувати наказ Держгеокадастру і договір купівлі-продажу землі. Паралельно розслідують і кримінальну справу щодо цієї земельної ділянки та інших.
В діях посадових осіб Головного управління Держгеокадастру у Волинській області вбачаються ознаки кримінального правопорушення, а саме зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе чи іншої фізичної або юридичної особи, використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, які достеменно знаючи про віднесення земельних ділянок до території загальнозоологічного заказника Гнідавське болото без згоди землекористувача Боратинської сільської ради в порушення вимог природоохоронного законодавства передали їх у приватну власність.
Розслідування ще триває. Судячи з відкритих даних, на земельні ділянки накладали арешт. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.